Я відчував, що вона близько. У, десятеньки. Це ми розіграємо. Я не знаю, що це може позначати. Але гадаю, що в мене з десятками лише одне рішення. Це донат? Не мені. Уявіть собі, як він дочекався тих королів за мій рахунок. Ну come on. Ще й Сайбіріан йому трошки підкинув. Ох. Ладно, ладно, нічого такого. Ми не дуже багато програли, насправді. У нас дві хвилинки до перерви, і Сайбіріан знову ж бурломачача. Єй-єй-єй! Полетіли гуси! Туз король бере. Начебто. Так, бере. Ну що, ніхто не відлітає на ці фінанси. Тільки я чую в пісні мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу. У нас raise та push, друзі. Увага! Оце відповідальна хвилиночка для нас всіх, ви розумієте? Наступний, хто вилетить, отримає чотири тисячі сімсот тридцять. Але наступний приз вже буде шість тисяч триста вісім. Скинув. Але Никол, поїхали! Королібри в туз десять. Ну, королібри мають затягнути, come on. <gasps> Не може того бути! Не може того бути! Королібри переїхали! Офігеть, але це pay jump для нас, друзі. У нас є push від Грей Вулфа. Себастьян. <gasps> Call all-in у, друзі! Це all-in на call! Туз валет проти п'ятірок, це coin flip, друзі. Поки що ніякої допомоги для Грей Вульфу. Десятка, це додаткова equity, тепер дев'ятка може бути аутом. Що ж на рівері? На рівері то що? Дама! <gasps> Pay jump! Ще один pay jump. Чіплідер активізувався за наявності суперкороткого стеку.
Андреас карає це рірейзом, але отримує несподіваний call. Король валет сютовий та сімки, наскільки ж лайтово Себастьян відбив. Ні, немає не пік, піка. Друга піка, друзі, і ще спарка. Що ж там на рівері, друзі? Що на рівері? Це чірва!
Ще один аут.
Нам продовжують здавати Халоймес. Джек Джонсон, може, вже прийшов час? Саме так. Push, call. нуль шість блайнди залишилися. Lead. Call. Королібри. Король валебри. Вісімка. Небезпечна карта, додаткова equity. Але це трійка!
Ще один аут.
Чіпак вибиває всіх поспіль просто. Ми сидимо найкоротшим стеком, але це ще нічого не позначає. Ну ось і вони, п'ять блайндів. З король два, блін. Король два, блін. Оу! І повернулися. Повернулися до not low, блін. Ну, повинні хоч щось дати мені. Ну просто я ж сижу тут. Ну ви це самі бачите. Я дуже радий бути на фінальці, але непогано було б і карту якусь дати. Ну все, полетіли мої гуси. десять дев'ять це найкраще після король два, що я бачив сьогодні. <laughs> Вчасно. Поїхали. Так. Так. Добре. Є. Ура! І знову ми з вами. Понеслася. І ми повернулися.
До надзвичайно чудових карт ми повернулися. Mm, але цим сітою я би захистив, якщо хтось би коло. Верейзенов, звичайно, би зіграв. Ну, ми зіграємо. Call. Небезпечна територія. Територія постфлопу. Далі буде простіше. Просто в обличчя. Короля побачив, по... майже зрадів. Так, ну це push. Але оскільки ми ж бурляємо зрані, якщо буде re-raise, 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 то ми могли, могли би скинути. Окей. Три bet. Воу. Це серйозна заявка. Можуть бути блефи, до речі. Спокійно взагалі. Push! На той три. Call! О, два великих стеки! Тут десять королів! Ой, він поклав його на блеф! О, але і тузи десятка, та це здуріти. Оце вау! Вау! Опа. Так. Поїхали. <clears throat> Забрали. Ну добре. Туз вісім, на дев'ять блайндів скоріше ми забираємо. Ой, поїхали. Він нас покриває, до речі. Ой, боляче. О, вісімка, ні, не може бути. Ой. Давай бланшелу. Клади бланшелу. Ні, ні, ні. О... Ні, о, ой, лишенько, ой. Good game, друзі, good game. Ай, прикро то як. О, у них потрійний all-in, друзі. Трошки не дочекався, а?
Вау, два аути. Давайте додивимось тоді. Давайте додивимося фіналочку. Так, ну що, їх залишилося два гравці. All in call, сімки в король шість. Здається, у нас є чемпіон. Здається, є чемпіон, друзі. Ніякого дива на рівні. Good game! Ну що ж, закінчилося швиденько. Кенні Хайерт переможець. Красунчик. Але ми добре поборолися. Ну що, друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви отримали задоволення від цієї фіналки. Підтримуйте мене підпискою, повертайтеся до мене. Ми ще будемо грати багато турнірів, і це буде все дуже круто. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу і на все добре. Пока-пока.